Натрапив на книгу, яка змінює уяву про відомі історичні події. Вона називається «Коліївщина». Написав її відомий польський автор Владислав Серчик. Знаєте, що буває, коли людей роками принижують? Коли відбирають землю, мову, віру і кажуть «мовчіть». Одного дня стається вибух. Оце і була Коліївщина. тисяча сімсот шістдесят восьмий рік. Українці, яких довели просто до межі, сказали досить і взялися за зброю. Не заради слави, не заради грошей, просто бо вже не могли інакше. Про це чесно написав історик Владислав Серчик, без пафосу, без вигадок, як воно було насправді. Чому люди піднялися, що відчували і чому це важливо навіть зараз. Цю книгу нарешті переклали українською у видавництві ер ве ве. Там і примітки, і круті ілюстрації Сергія Шаменкова, і, знаєте, читаєш і ловиш себе на думці, що історія повторюється, коли її забувають. Замовити книгу можна за посиланням в описі до цього відео. Переходьте, замовляйте, сам читав і вам рекомендую.
Будь ласка, підтримайте це відео коментарем та вподобайкою. Це необхідно для поширення історичного україномовного контенту.